Вітаю, друзі! Сьогодні розглянемо монету із серії «Видатні особистості України», яка присвячена 110-річчю від дня народження українського композитора, диригента Бориса Лятошинського, який мав винятковий педагогічний хист і створив власну композиторську школу. Його учнями були такі композитори, як Грабовський, Карабиць, Сильвестров, Станкович, Шамо, музикознавець Белза. Творчість Бориса Лятошинського охоплює різні жанри. Йому належать дві опери, п'ять симфоній, камерна музика, романси, фортепіанні мініатюри тощо. Монету було введено Національним банком України в обіг 5 січня 2005 року. Номінал монети має 2 гривні. Виготовлена вона з нейзильберу масою <clears throat> 12,8 грами. Діаметр монети має 31 мм, тираж 20 тисяч штук. Почнемо розгляд монети з аверсу. Зараз ми її відчинимо. Хвилиночку. Так. Чиїсь допитливі руки вже тут побували. <clears throat> Так, значить, на аверсі монети вгорі півколом розміщено напис «Україна». Під ним малий державний герб України. На тлі нотних рядків зображено скрипковий ключ в обрамленні орнаменту, створеного за мотивами народних розписів. Над нотними рядками номінал 2 гривні. Унизу логотип Монетного двору Національного банку України та рік карбування монети 2005. Ось такий, друзі, аверс. Перейдемо до розгляду реверсу. <clears throat> Так. Борис Лятошинський. Так, значить, відносно реверсу. На реверсі монети розміщено портрет Лятошинського і півколом напис «Борис Лятошинський, 1895-1968». Ось така, друзі, монетка була на огляді. Серія «Видатні особистості України» або «Піджаки», як ще на них кажуть. <clears throat> Дякую всім за увагу. Гарного колекціонування. До нових зустрічей в ефірі. І нехай квітне український YouTube.